Доброго ранку всім, good morning. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати нашу другу главу Unit 2 Food and Drink Clothes. І сьогодні ми починаємо другу частинку, да, це clothes, одяг. І починаємо з уроку 24-го. Exercise 1. Look in the picture and complete the sentence. Розгляньте малюнки та доповніть речення. Для того, щоб зробити цю вправу, згадайте, будь ласка, зворотні займенники, reflexive pronouns. Бачимо, як в однині вживаються, як у множині. Повторіть, будь ласка, цю табличку та зробіть першу вправу. Якщо бачимо, да, у нас є однина I see myself, я бачу себе. You see your, да, ти бачиш свого. She sees him, він бачить його. She sees her, вона бачить її. It sees it. Це бачить, да, цього. Доповніть, будь ласка, дані речення. Далі, exercise 2. Make up 12 sentences using the table. Складіть 12 речень за таблицею. У вас є схемка, і ваше завдання за допомогою цієї схеми скласти, ну, давайте не 12 речень, ну хоча б давайте речень 5. І записати їх собі до зошита. Далі, exercise 3. Do as in the model. Start the sentence with a word in brackets. Нам ще завдання зробити, як у прикладі. Почніть речення зі слів у дужках. Бачимо, що у нас написано в прикладі. Model, зараз, да? Model. She can't do this exercise herself. Що вона не може зробити цю вправу сама. She needs help. Їй потрібна допомога. І в дужках стоїть they, да, тобто вони. І ми склали речення They can't do this exercise themselves. They need help. Ми змінили, да, замість she поставили they. Да, і якщо у нас тут стоїть they, то зворотній займенник, да, бачимо теж they помінявся. Що вони не можуть і їм потрібна допомога. Давайте зробимо з вами перше речення. I can get dressed myself. I am not a baby. Я не можу сам одягнутись. Да, я можу сам одягнутись, я не дитина. І нам треба поставити замість I we. Да, тобто we can get dressed. Да, і якщо we, бачимо, да, ourselves. Заміняємо замість myself, ourselves. We, да, we not a baby. Ми не дитини. Таким чином, будь ласка, замініть речення, слова в реченнях, щоб у вас замінилися на зворотні займенники. Далі, exercise 4. Look in the picture and remember the word.
Подивіться на слова та запам'ятайте їх. Clothes, да, у нас є одяг. Що тут? A suit – костюм, a jacket – піджак, a sleeve – рукав, a collar – це, да, це комірничок, a coat – пальто, socks – шкарпетки, a sweater – це светр, jeans – джинси, boots – чоботи, a t-shirt – футболка, a shirt – сорочка, a blouse – блузка, a skirt – спідниця, a dress – плат'є, shoes – взуття, a tie – кроватка, a belt – ремінь, далі a hat – капелюх, a cap – кепка, далі tights та це колготки. Дані слова перепишіть до словничка разом з перекладом та запам'ятайте їх. І остання вправа Exercise 5. Write down what you wear in different seasons: in winter, spring, summer and autumn. Запиши, що ти носиш у різні пори року. Взимку, восени, влітку та в осінню. Зробіть це у вигляді таблички, да, де ви напишете Winter, Spring, Summer, Autumn, і нижче, да, в стовпчик будете писати той одяг, який ви носите в дану пору. На цьому все. Дякую за увагу. Всім гарного дня, до побачення. Goodbye.